Прямо зараз із столиці України цей бусик відправиться на фронт. З нами сьогодні Василь. Вітаю. Василь сьогодні в нас приймає дуже відповідальну роботу, тож не будемо затримуватись. Давайте оглянемо, і ви скажете, на що цей інструмент потрібен на фронті.
Для бортировки колес, бо не вистачає. Буває, і ночі треба робити, і днем треба робити. Часу немає. От знайшли в інтернеті, де встановлюють установочку в бус. Пригнали, за 3 дні нам зробили. Дуже класно. Ну, в роботі побачимо.
Можете розказати в двох словах, яка комплектація тут?
Балансировка колес, компресор і, ну, там генератор, це все.
Може, є якась історія, якою можна поділитись, що саме призвело до таких нововведень?
До Добре, маленька історія так. Ночі їде машина, приїжджає назад на спущених колесах. Немає де зробити, треба знов їхати. Ми стараємося викручуватись, з інших машин ставимо туди колеса, щоб їхати. А так ми вирішили, подумали, що приїхали, ага, треба колеса зробити, стали, зробили і все.
Ого.
Щоб ми не їздити шукати за 70 кілометрів, їхати на шиномонтаж. Вже і сьогодні треба їхати робити колеса.
А підкажіть, на якому напрямку ви працюєте?
На Куп'янському напрямку.
Бажаємо вам успіхів.
Все, дякую.
Дуже дякуємо. Дякуємо вам і бажаємо успіхів.
І вам дякую.